Сімейна драма Авраама – вибір між матерями і синами. Сара родить Авраамові сина, на восьмий день наступає обрізання, надання імені Ісааку. Ізмаїл насміхається з Ісаака. Сара на це гостро реагує, пропонує вигнати рабиню Агар, яка народила Авраамові первородного Ізмаїла. Авраам це робить, ті ледь не гинуть на пустелі, але Бог чудесним чином їх рятує. Ось такий короткий опис ситуації. А яке з цього повчання? До цього повчання нелегко дійти, але спробуємо. У Ісаака буде син Яків. У Якова буде 10 синів, і передостанній буде Йосиф. Одного дня ці десятеро захочуть вбити молодшого сина Йосифа. Але згодом вони просто продадуть його у рабство. Так Йосиф потрапить у Єгипет і врятує всіх, не тільки єгиптян, а весь світ. І також вибраний Божий народ, які будуть купувати в Єгипті зерно, і врятує всіх від голодної смерті. До чого тут Ізмаїл? А до того, що треба запитати, хто були всі ті люди, що йшли караваном у Єгипет і купили від братів Йосифа за 20 срібників їхнього наймолодшого брата на той час. Це були потомки Ізмаїла, якого за Божим допуском відіслав Авраам. Якби не ізмаїльтяни, що купили Йосифа у його братів за 20 срібників, світ, можливо, би вимер голодною смертю. А можливо, Богові довелося б шукати якихось альтернативних варіантів. Але була ж негідна поведінка Ізмаїла, була ж гостра реакція заздрісної і прагматичної Сари. І Бог всім цим скористався, щоб приготувати народ, який викупить Йосифа з копанки і продасть його у рабство в Єгипет. Нам важко побачити далекоглядні Божі плани, але Господь Бог чуває над усіма, і його провидіння усе обіймає. А яке наше завдання? Чого Біблія нас вчить? Наше завдання і найбільше повчання – це на зразок Авраама, без зайвих балачок і критики, слухати голосу Бога і робити так, як Він сказав.